Jesteśmy gotowi.
День добрий. Що для мене є свобода? Свобода є природнім правом кожної людини. Це свобода до самоекспресії. Я недавно зрозумів, що людство сильно тоді, коли воно різнобарвне, коли є можливість бути не таким, як всі. І я зрозумів, що будь-який тоталітарний режим, він в першу чергу винищує тих людей, які виходять за, за норми. Це є ці тоталітарні режими, вони вимагають від людей бути сірими. І от свобода – це є можливість бути тим, ким ти є. І заради цього, заради цього свобода – це є знак рівності із можливістю жити. Тобто фактично можливість жити має бути жити вільно. І ми всі, я, як можу, хочу жити вільно у вільній країні. Це є, ну, моє гасло. Слава Україні!
A jeszcze men, meno.
Да, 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 да. Павло, Павло Гомонай.
Mhm, dobra.